Життя прожити – це не поле перейти. А 30 років сумісного життя називають перлинним весіллям. Це свято символізує міцність і цінність відносин, які формувалися подібно до перлини роками. А також вона символізує чистоту, довговічність і витримку любові, перевірену часом. 3 жовтня 1995 року я поставила підпис на документі і стала дружиною прекрасного чоловіка, батька і нині вже дідуся. Тоді були дуже складні часи, і весілля в нас не було. Але коханий сказав: не весілля і не весільна сукня зроблять тебе щасливою, а я. І він дотримав свого слова. Дякую, коханий, за твоє терпіння, за те, що ти завжди зі мною поруч. На п'ятому десятку літ ми прекрасно розуміємо, що нас двійко і ми маємо триматися одне за одного. Я людина сімейна і тому бажаю кожному бути в парі, адже вдвох завжди краще і веселіше, і тепліше.